Це Тарас, інтернет-магазин Махом, на огляді номер 417 Breezy Rubix XL. Ось він легко складається. Він іде з посиленою спинкою. Не дарма же ж він XL. І тут хоп. Ха! Супервозик. Параметри. Ширина сидіння між підлокітниками 52 см, загальна ширина від обода до обода 71, глибина сидіння регулюється 41-45 см, висота від сидіння до підлоги 40-50, також регулюється, висота спинки 43 см, важить він всього лише 17 кг, а витримує навантаження 170 кг. Так, вживаний інвалідний візок, повністю робочий, все в ньому працює. З мінусів тільки те, що вам його треба буде трошечки такі та відмити і відчистити. Маю на увазі такі речі, тому що я прям дуже лінуюсь. Я вам краще відео зніму, ніж буду відмивати це все. Підніжки. Підніжки є певні там царапини, проте вони складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по висоті, тут шестигранником. Ось тут шестигранником регулюється кут нахилу платформи. Є ремінці проти зісковзування ніг. Дивимося, як обертаються передні колеса, нічого не штопориться, значить підшипники в нормі. Передні колеса. Передні колеса середній стан протектора, проте на них ще можна їздити. До речі, за рахунок ось такого великого діаметру і ширини, ними буде зручно їздити по якомусь такому легкому бездоріжжю. Точніше, набагато зручніше, ніж на малесеньких колесах. А також можна регулювати їх по висоті, що дає змогу змінити кут нахилу сидіння. На кут нахилу сидіння також впливає кут нахилу вилок, і їх тут можна міняти. Можна також міняти глибину сидіння, потім покажу. І відстань між передніми і задніми колесами, це впливає на баланс ваш у колясці. Задні колеса в набагато кращому стані, протектора набагато більший рівень, висота, точніше, протектора. Ободи є царапини, швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти. Блокування коліс, все працює. Є можливість регулювати по силі затиску ось тут. Так само шестигранником. З другої сторони ідентична ситуація. Хороший рівень протектора, муфта, блокування.
Сидіння. Сидіння м'яке, тут є всередині м'який наповнювач. Зверху такі якісь, як я не знаю, як куртки, знаєте, роблять такі від дощовики такі. Це у нас тут брезент. Він можна зняти, до речі, сидіння. Ось тут акуратненько ці заглушки знімаємо і можна попрати. Якихось таких серйозних пошкоджень я не бачу. Ну, чорне, не вигорівше. Боковушки. Все ціле. Тріщин ніяких не видно. Підлокітники в міру м'які. Також чорні, не вигорівші. Все відкидається. Є можливість регулювати глибину підлокітника, а також висоту. Бачите, ось ці вставки просто міняємо і таким чином можна міняти. Спинка заслуговує окремої уваги. Це м'яка адаптивна спинка. Подивіться, це все поролон. Мені буде дуже зручно сидіти. Так, а до речі, воно має бути ось так. В складному вигляді. Ось це ми ще. Хоп, і отак воно виглядає. Так, це поролон. І тут позаду, дивіться, є такі ремені. Ех, давай. Ось ці ремені. І ми їх відпускаємо. Людина відкидається в таку позицію, як їй зручно. Ми потім їх затягуємо назад і таким чином спинка підлаштовується під пацієнта. Позаду в нас ось тут регулюється висота сидіння, тут висота відстань між передніми і задніми колесами. Ось тут регулюється глибина сидіння. Планка посилююча, тому що він розрахований на 170 кг, щоб тримався кучі. І при такій вазі, всього лише, як там я казав, 17 кг, він витримує 170 кг. Це круто. Є, звичайно, деякі такі, бачите, якісь пошкодження, там краска десь здерта. Але візок дуже хороший, легенький і для таких от важчих людей призначений. Ну і, до речі, можна, тут, якщо ми знизу натискаємо, то у нас припіднімається перід, таким чином легше долати різні перешкоди, там виїжджати на бордюри чи через поріг. Придбати даний візок можна в інтернет-магазині Махом. Посилання буде внизу під відео. І дякую за увагу.